Вітаю! Прочитаю вам казочку Василя Чухліба, яка називається «Малюнок на вільну тему». У лісовій школі був урок малювання. Старий учитель ведмідь повагом пройшовся по класу, витяг з кишені білу хустинку, протер окуляри і нарешті сказав: «Сьогодні буде малюнок на вільну тему. Кожен нехай намалює те, що йому найбільше до вподоби, без чого й прожити не можна». «Та це ж зовсім просто!» – вигукнув зайчик Кульбабка і одразу дістав з пенала червоного олівця. «Не поспішайте, спочатку подумайте», – додав ведмідь. Учні взялися до роботи. Хто малював олівцями, хто фарбами, а вчитель ходив між партами і мовчки спостерігав. «Готово!» – вигукнув непосида Кульбабка. «Можна здавати?» «Що ж, давай подивимося», – мовив ведмідь. Кульбабка відніс учителю малюнок, всівся за парту і весело поглядав на своїх товаришів. «Гм, непогано», – сказав ведмідь і пришпилив кульбабчин малюнок на дошці. По класу прокотився схвальний гул. Кульбабка від задоволення хилитав вухами. На великому аркуші красувалася червона соковита морква з зеленим чубчиком. Тепер Кульбабка намагався допомагати своїй сусідці по парті, білочці Китичці. «Не заважай», – відмахувалася китичка, – «я сама». І вона так гарно намалювала сімейку грибів-боровиків, що стали вколо на лісовій галявині. Її малюнок ведмідь також пришпилив на дошці поруч з кульбабчиним. Ведмедик Клиш-Клиш довго старався. Він намалював голубі, жовті, коричневі хатинки, що називаються вуликами. Розглядав малюнок і навіть прицмокував та облизувався. А їжачок Топка намалював кучеряву лісову яблуню з червонобокими яблуками. Ось і бурундучок Смугастик поніс свою роботу вчителеві. За кілька хвилин мав продзвеніти дзвоник на перерву. Ведмідь поглянув на смугастиків малюнок, підвівся з-за столу, пройшовся по класу. Учні, очікуючи, дивились на нього.
Що ж, усі ви добре малюєте, сказав ведмідь. Але сьогодні я ставлю п'ятірку. На цих словах учитель зупинився біля кульбабчиної парти, і кульбабка аж розцвів. П'ятірку я ставлю тільки бурундучкові смугастику. У кульбабки зів'яли вуха. Ага, кинула йому китичка, і він покосився на неї. А вчитель ведмідь підійшов до дошки і повісив угорі над усіма малюнок бурундучка. На ньому сходило з-за гори, підіймалося над лісом веселе променисте сонце. Воно світило, осявало моркву з зеленим чубчиком і галявину з грибами-боровиками, і пасіку з хатинками-вуликами, і лісову яблуню з червонобокими яблуками. Ось так. Дійсно, дітки, все, що існує на світі, воно нам усе потрібно, а особливо потрібне сонечко, бо без сонечка не буде й життя. Ось така казочка. До наступної зустрічі, мої любі!